Вітаю вас, друзі! Я, чесно кажучи, не дуже хотів записувати цей випуск, тому що усе, що можна було вже сказати про проросійську співачку Лободу, давно було сказано. Проте ця тема стосується мене особисто, а тому промовчати було би неправильно. Отже, Світлана Лобода дала інтерв'ю, у якому розповіла, чому вона чотири роки не виступала в Україні.
Четыре года я не давала концерты в Украине, потому что.
Інтерв'ю у неї брала Маша Єфросініна, і вона не поставила їй жодного гострого запитання про російську агресію та про концерти Лободи на Росії.
две тысячи семнадцатый год, Одесса. Мы активно гастролируем везде, по разным странам.
Коли вона каже «везде» по різним країнам, то вона просто не хоче казати, що тоді, у сімнадцятому році, як і зараз, вона виступала регулярно у окупантів та їх розважала.
Светлана Лобода.
Так само і за Ані Лорак вона іще розважала російських олігархів, але вона чомусь не хоче казати, соромиться того, що вона виступає на Росії, і про це воліє мовчати. Мабуть, тому що розуміє, що вона зрадниця, яка перейшла на бік окупантів, коли ті напали на Україну.
По разным странам. У нас концерт в Ибице, в клубе Ибица.
У дві тисячі сімнадцятому році Лобода хотіла виступити в Одесі. Я тоді жив в Одесі і разом із друзями, із небайдужими іншими патріотами із громадських організацій ми організували акцію протесту.
Ні для кого не секрет, що Україна знаходиться сьогодні вже на четвертому році неоголошеної війни проти Російської Федерації, і є неприпустимим, коли українські виконавці їздять до держави-агресора, заробляють там гроші. От, зокрема, за тільки за останній тиждень вона провела шість концертів. Вчора була ведучою на премії РУ Т В, і після цього вони намагаються заробляти гроші в Україні.
Підписуйтесь на мій канал, до речі, друзі, і не забувайте про ваші лайки та коментарі. Усе це важливо для просування відео в Ютубі. Повернімося до теми протесту у дві тисячі сімнадцятому році. Він був вдалий, і виступити Лобода не змогла.
Нам его срывают, не дают возможности его провести. Сначала мы не понимаем, что происходит. Люди, которые собрались под Ибицей, они начали бросать шашки и устраивать драки.
Тільки це брехня, тому що бійки, конфлікти влаштовувала там поліція, яка напала на нас, побила кількох активістів, а потім окремі поліціянти розповідали Лободі під відео, що вони за неї.
Мы вас любим. Одесса с Лободой. Мы вас любим. Круто! До свидания. Спасибо.
Причина нашого протесту проти виступу Лободи в Одесі у сімнадцятому році була дуже проста, оскільки Лобода підтримує російських окупантів, оскільки вона постійно гастролювала на Росії, Брала нагороди від росіян та навіть вручала нагороду за кращий кліп, знятий у окупованому Криму, ми вважали, що її виступ в Україні неприпустимий, тому що вона підтримує тих, хто вбиває українців. Саме тому ми і скористались своїм правом на мирний протест. Але Лобода вважає, що це була проплачена акція, хоча і не наводить жодного доказу на підтвердження своєї брехні.
Мы, да,
Почему вы считаете, что это была проплаченная акция, а не действительно люди, борющиеся за отсоединение?
мы просто... Потому что,
Зверніть увагу, як Єфросиніна навіть ставить їй оце запитання. Вона не каже, що, може, це були люди, які виступають проти російської агресії і всі, хто її підтримує. Ні, вона каже, що, може, це були люди, які просто за отсоєдінення.
Отсоединение.
потому что в тот момент у нас был конфликт с одним человеком в Одессе.
Лобода намагається усе звести до того, що нібито у неї був якийсь конфлікт із дуже впливовою людиною, яка і замовила проти неї протести. Я таке вже чув нещодавно, подібне від Ані Лорак.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова е, від певних осіб.
Проте так само, як і Ані Лорак, Лобода не може назвати ім'я цієї людини. Підозрюю, що це тому, що її не існує.
Это был какой-то влиятельный одесский
Это был один из самых влиятельных одесских, да, людей.
чиновников, бизнесменов.
Неважно, неважно.
Насправді вона абсолютно свідомо бреше з однією тільки метою – для того, аби ми не обговорювали її проросійську позицію, її гастролі у окупантів, а щоби люди думали, що це дійсно хтось там замовив проти неї протести. Бо казати, що ти зрадниця, як воно є насправді, дуже незручно.
И мы в, в считанные секунды принимаем решение с организаторами отменять концерт. Я уезжаю с площадки.
І навіть отут, у такій дрібниці, вона також бреше, тому що вона не поїхала тоді з концерту, а поплила, тому що адміністрація клубу організувала їй катер, і вона через море покидала концерт.
Ее увезли по морю на катере.
Взагалі її версія, а точніше брехня, розвалюється просто навіть якщо увімкнути логіку. Вона каже, що якась впливова людина в Одесі організувала протести проти неї, але після того протесту вона припинила виступати не лише в Одесі, а й у всій Україні.
Но э, после этого случая мы э, приняли решение в команде, что мы больше не будем давать сольные концерты в Украине.
Але чому, якщо її ворог був тільки в Одесі, то чому вона припинила виступати взагалі по Україні? Може, тому що не було ніякого таємничого, невідомого, впливового одесита, а просто вона розуміла, що люди будуть виходити на протести і в інших містах, бо люди не сприймають її проросійську позицію. Але я якийсь занадто категоричний та різкий, друзі. Насправді, Лободі треба співчувати, бо вона дуже сильно страждала.
Конечно, я Очень сильно переживала по этому поводу, и мне было тяжело,
Біднесенька, але українцям, яких вбивають росіяни, яких росіяни катують, домівки яких вони захопили, взагалі не боляче, а дуже приємно, що до нас в Україну прийшла війна, тому Лобода може не зважати на таку дрібницю, як просто російська агресія, і може й далі виступати перед окупантами.
потому что я люблю эту страну, потому что я за нее переживаю.
Тут у даному випадку варто уточнити, яку саме країну вона має на увазі, коли каже, що любить ету страну, тому що мені щось підказує, що йдеться про Російську Федерацію, а не про Україну. А в Україні вона просто любить, коли їй платять гроші, і все. Та й взагалі раніше сама ж Лобода казала, що не має значення, яка це країна.
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
Саме так, у світі є чимало країн, де можна було би їй виступати, але вона обрала країну-агресора. На жаль, друзі, наша влада толерує отаких, як Лобода, і не робить абсолютно нічого, аби зірки українського шоу-бізнесу не могли їздити і заробляти гроші у окупантів та розважати їх. Проте ми із вами можемо вплинути на те, щоб до нас окупанти, громадяни країни-агресора, припинили їздити. Обов'язково підпишіть мою петицію на сайті президента України про заборону в'їзду громадянам країни-агресора на територію України або хоча б запровадження візового режиму. Петиція дуже швидко набирає необхідні голоси і лишилося зовсім небагато. Посилання на неї традиційно я лишаю в описі до цього відео. А що стосується самої Лободи, то вона може скільки завгодно брехати про якогось там замовника неіснуючого протестів проти неї, проте це не змінить її сутності, яка полягає у тому, що коли на Україну напала Російська Федерація, то вона визначилась і зробила свій вибір на користь тих, хто вбиває українців.